Величезною проблемою на Тенерифе стала оренда квартир. І навіть іспанців, ті, які постійно жили в квартирах і орендували їх десятками років, виганяють зараз з помешкань, і вони змушені жити або в фургонах, або в будинках на колесах, або в ось таких самозроблених обійстях. Це таке прекрасне обійстя, саме краще обійстя в цьому регіоні біля Фрайле. Вони собі дуже гарно все облаштували. Це або якась сім'я, або якісь однодумці. Ну, у них тут є все. І це дозволено законом. Тут у них є і душ, і туалет, і сонячні батареї, і різні покриття, накриття, кухня. Все тут у них є. І запаси є. Запаси харчування, запаси газу, і вони тут готують їжу. Отак облаштовуються люди, щоб не платити за <clears throat> величезні оренди за квартиру, тому що за останні 10 років ціна на оренду збільшилася на 157% на Тенерифе, і це ще не межа. Тим не менше, Тенерифе залишається зоною, куди хочеться переїхати і залишитися тут жити назавжди, як зробила і я. Я живу зараз у місті Фрайле, я знімаю квартиру за 850 євро разом з колегою навпіл. Як це зробити, як переїхати, як тут залишитися і як тут жити, як зняти квартиру, все це я можу вам розповісти вам в індивідуальній зустрічі. Звертайтесь до мене, телефони і інформація знаходяться в описі під кожним моїм відео. Я Зоя Завгородня, веду блог для українців, тимчасовий захист українців в Іспанії або на Тенерифе, або на Канарських островах. І чекаю ваших вподобайок, ваших коментарів, запитань. І підписуйтесь на мене, я чекаю вас в коментарях. Також я чекаю вас в WhatsApp, на Телеграмі або в Viber. Телефонуйте, я чекаю ваших дзвіночків, чекаю ваших меседжерів.